Якщо є внутрішній стержень, він є в будь-якій сфері. Якщо його немає, то незалежно від того, де ти працюєш, його просто немає. Вся моя трудова діяльність була від самого початку і зв'язана виключно з металом. Ніколи в іншій сфері і не працювала. Насправді я вже, скажімо, керівником в галузі металургії працюю з двадцяти семи років. Зараз, скажімо, люди вже звикли, а от на перших таких порах це справді було досить цікаво, коли приходять керівники з машинобудування, такого серйозного машинобудування, такі чоловіки вже за п'ятдесят, і ти їх зустрічаєш і все пояснюєш. Люди змінювали свою думку. От приходять собі, сидить, скажімо так, дівчинка, да? Коли починаєш з ними працювати, вони вже тебе сприймають от як, як повноцінного партнера свого. То перш за все хочеться, щоб закінчилася війна. Ми насправді не можемо зараз будувати ніяких таких дальновидних планів. Якщо брати таку ідеалістичну картинку і от все, війна закінчилася, то да, хочеться повернути в тому об'ємі колектив, який був, щоб всі працювали, щоб всі були задоволені. Я дуже хочу, люблю і, ну, скажімо так, формую роботу так, щоб люди ходили з задоволенням на неї, отримували від цього задоволення, від того, що вони роблять. Бо, ну, скажімо так, це і є коефіцієнт тої корисної дії, яку потім співробітник віддає компанії. Якщо він задоволений, то його коефіцієнт, звісно, вищий. Будемо наповнювати, будемо задовільняти більший попит, будемо збільшувати свої продажі, будемо йти тільки вперед, тим більше, що ми молода філія компанії «Vartis», нам тільки один рік, тому у нас все попереду. Ну, і в цьому основна наша задача – вперед, вперед, вперед. Піднімаємо продажі, задовільняємо попит, отримуємо задоволення.